Всім привіт! Вітаю на моєму каналі і пропоную вашій увазі переглянути війну проти альянсу ORIGENREBORN. Отже, перша моя атака проти кіллера, команда оборони 6022, по центру Канна, тому беру 4 зелених і Ангербоду, яка заряджається з 6 камінців. Так, зарядилася Ангербода, б'ємо і, як бачимо, трішки не вистачило, щоб добити Канну. Зарядив я Галахада і зараз за допомогою нього знімлю блокування від Канни. Паралельно дозарядився Фламель, ним теж пробиваємо, але, як бачимо, пір'я від Кахіндо дуже гарно стримує мої атаки. Але я дозаряджаюсь і прибираю все-таки Канну. Тут я вирішую прибрати Кахіндо, паралельно помирає Таксет і залишаються два фланги. Мої бійці всі живі, тому залишається просто дозарядитись і добити суперника. Тут я вирішую трішки пригальмувати по набору мани лівий фланг, Галахадом забираю Ангербоду, дозаряджаю зелений і вже добиваю суперника.
Наступна атака буде від Віталія Ігромана. Як завжди, дякую йому за надані свої атаки. Його фіолетово-зелена команда. Отже, зарядив він Скаді, блокує центр. Дозарядився Хіоніс. І вирішує він пробити Сніжка. Паралельно зачепила Ангріса, і Ангріс помер від яду. Так, Кумхакарною добили Сніжка. Дібуком блокуємо всіх решта бійців суперника. І тут спокійно вже можна прокидатися, дозаряджати своїх бійців. Зарядилась Віта. Добиваємо Ангріса. Дозарядили Хіоніса і вже будемо добивати противника. Так, наступна моя атака. Знову зелена команда з фіолетовим Валентином по центру. Як бачимо, фіолетового каменю більш ніж достатньо. Зарядили Валентина, зелений кристал. Тут я вирішую все-таки ще прокинутись. Ну і тут уже взриваємо поляну. Щити від Валентина на мені висять, тому блокування мені не страшні. Отже, першим прибираю Вотана і пробиваю в себе. Вирішую знову дозарядити Валентина, знову повісити щити. Паралельно зарядили зелені. Вирішую прибрати правий фланг, щоб зручніше було прокидуватись в пустоту. Знову вийшли зелено-фіолетові камінці.
Зарядили зелені, прибираємо седну. І знову шукаємо потрібні камені, але вже через вільний правий фланг. Так, тут я вирішую забрати Сейкасу. І залишається в суперника тільки один боєць. Вийшли зелені, відповідно, зараз ми попрощаємося з суперником. Так, наступна атака знову від Віталія. Тут він взяв ударну синю трійку. По центру Махабалі, як на мене, то Махабалі насправді такий собі центр, оскільки дуже важко контролювати його заряд, коли він зможе ультанути, і через нього легко можна прокинутися. Зараз першим його прибрали. Так, тут Данте ультуємо, накидаємо книжки, накидаємо захист і шукаємо паралельно знову синю темницю. Так, наші бійці заряджені. Тут Віталій вирішує бити Вертоліка. Так, він не блокується, але йому Канна наносить шкоду від ультимейту. І тут прекрасно добиває двох бійців суперника.
Можна спокійно прокидуватись через дракона, адже він заблокований. І тут вже просто добиваємо. Супер, дуже класний тапочок. Так, і наступний тапок — це вже моя команда з Мері Рід. Тут по центру Седна, але на плечах Кахінда і Джованхсін, які мають міньйонів. Тому так, дозарядили Кахіндо, через Седну можна спокійно прокидуватись. Найбільшу загрозу тут для мене становлять в першу чергу фланги, тому першим прибираю Пазузу. Знов дозарядив Мері Рід. Так, Нізаар мені блокує лівий фланг і забирає Сайкасу. Так, але Віриною я знімаю. Прокидуюсь. Так, тут Нізаар знову заряджений. Я вирішую просто прокинутись, щоб злетів ланцюги від Нізаара. Так, забираємо міньйонів і намагаємося прибрати Нізаара. Нам це вдається, і тут залишається вже просто добити суперника. Знову знімаємо міньйонів, прибираємо Седну. Далі прибираємо Джованхсін, тут залишається одна Кахінда.
І добиваємо Кахіндор. Всім дякую за перегляд. Результати війни на ваших екранах. Коментуйте, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і паралельно результати останньої війни проти Альянсу Ермітаж. Я, на жаль, був у відрядженні, тому не було можливості записувати цю війну.